Гей, всім привіт! Sergiahka на зв'язку. Значить, мої перші перекупські діла. Значить, це мій перший скутер Suzuki Mollet. Купив я його 25 лютого 2021 році. Так, це мій перший скутер. Купив його за 6 тисяч, не заводився, не придавав ніяких признаків життя. По словах продавця, він стояв 3 роки в гаражі. Чому він його закинув? Бо він купив машину і йому скутер не знадобився був. Але по факту це брехня, бо я купив цей скутер у перекупа. Ну, певно, він його за 4 тисячі купив, а мені, певно, за 6 продав. Ну ладно, це я не дізнаюсь. Бо перекупи мають зберігати свої секрети. Ну, так що, цей скутер мені сподобався. Я на ньому проїхав приблизно 250 кілометрів. Стоїть нова ЦПГ, китайська, на жаль. Просто самому мені було страшно ставити її. Я відвіз її до місного майстра Лесика, може, хто знає, з Городенки. Та й таке, дав йому 2200 гривень за заміну поршневої. Правда, я відчуваю, що мене намахали трошки, але ладно. Про це може потім розкажу, якщо вам буде інтересно. Ну що, сам я до нього теж ліз. Ліз я до ліпісткового клапана. Ліз до маслонасосу, до карбюратора. Та й все. Знімав кришку варіатора, дивився, як там діла. Там діла так собі, але для продажі піде. Значить, що я робив? Значить, ліпістковий клапан я продув, промив. На жаль, він трошки пропускає, він буде йти під заміну. Зараз я тут поставлю фотографії, що я наробив був. Оце, бляха, називається "Нікуди, люди, не спішіть". Бо ви, якщо будете спішити, ви будете інших людей смішити. Ну ладно, зараз не до цього. Значить, якось я його закрутив ледве-ледве. Все, завів, попробував. Все, грає нормально. Правда, він працює тепер не так, як тоді, але ладно. В моїх планах сьогодні його підготовити до продажі. Що в це входить? Це входить зняття пластика, відмивання його і затирання маслом, аби він файно блистів. Цей пластик без масла, а цей з маслом. Правда, різниці вже майже не видно, але все одно. Просто я був тоді не обезжирював поверхність, а тут треба було обезжирювати поверхність, аби масло довше там простояло.
Підготовлю його до продажі, помию там як зможу. О, тут, до речі, дуже видно. Бляха, там болта нема. Ладно. О, тут я був теж масло дав. Тут є результат. Це я буду пробував, але якщо за це треба братися, це треба нормально братися і нормально робити, а не як-небудь. Розібрана морда. Вау. Та ти шо, та ти шо. То йоп твою мать. Піздець, цього не було. Це дуже хуйово. Бля, я на цього не бачу. Ладно, менше з тим. Ой, давно я тебе голим не бачу. Без пластика він доволі таки красивий. Ладно. Значить, сигналку я поставив. Гайці тут капець. Але ладно. Головне, щоб трималося. Ці як там, фішки я вставив. Тут я пробував цю штуку ще знімати, але нафіга, блін, на що я її знімав. Ось такий без пластика. Ця трубка — це вакуум. Іде з карбюратора, воно так має бути. Та, стільки тут грязюки, це я його десь 2 місяці вже не мив. Чи місяць? Ну, коротше, най буде місяць вже його не мив. Зараз його помию. Та й подивимось, який буде результат. Професійна зйомка. Професійна зйомка на телефон. Цей пластик я знімати не буду. Його важко зняти. Акумулятор теж важко зняти, якщо там пластик задубів. Я буду відмивати. Подивимося, як то буде. Долив масло, бо масло вже мало лишилося. Таке, добре. До зустрічі. Відтоді за 12 хвилин шоста. Я вже зняв весь пластик, зараз буду його шурувати маселком. Відмив я, до речі, скутер трошки. Дивимось результат. Результат на око. Це вже дещо краще, ніж було. Тут порохи страшне, а був у мене кьорхер, я би кьорхером би це так файно би відмив. Зараз здалека я би мив, би, ти що, тиском би, щоб би вода в мотор попала, та й капець. Добре. Розберуся, значить, зараз за пластик. О, так виглядає весь пластик, який я буду нашуровувати. Не знаю, чи це білий пластик нашуровувати, але я чуть-чуть попробую, там буде видно. Ну, оце весь чорний пластик я буду нашуровувати. Подивимось, як буде після. Ну, стан такий ще більш-менш нормальний. Це я вже вишуровував, але Воно все одно вже таке стало. Це так на пару днів буде блистіти. Оце до сих пір, до речі, блистить, бо тут я давав більше масла. О, оце саме найгірше. Нічого, доведемо це до ладу і подивимось, як буде після. Наш дружок стоїть. Нічого, ти сьогодні будеш файним хлопом. Професійна зйомка. Професійна зйомка на базі. Добре, погнав я. Так, значить, у мене тут бензина з маслом. Це я так пройшовся цією бензиною. Вже вигляд має, особливо чорний пластик. Що помінялося в білому пластику, він став чуть чистішим, бо бензина ліпше бере грязь, ніж вода. Та й так, тепер чуть-чуть краще виглядає. Ще потім, як підсохне, буде видно, може ще чуть-чуть треба буде дати сюди масло. Бо тут бензин у мене з маслом, то й тому воно у мене так виглядає. Так би сама бензина би висохла, то й було би так, як цей пластик. Там буде видно. Ну, впереді в мене багато роботи, тож і тривога почалась. Нічого, справимось. 6:30 година. Ой, ёпта. А я вже обезжирив весь пластик. Значить так, бензином з маслом я пройшовся по всьому пластику. Дивіться, що вийшло. О, це результат, отут саме найкращий результат, то що пішло по бензину. Це ще непогано стало, це ліпше стало. Ну, це таке собі, але я там дам маслом пройдусь там полегонько і буде видно результат. Так то, в принципі, непогано. Пройшовся. Зараз беру, у мене є таке маселко. Там трошки масла від того, що було в маслобаці скутера, з редукторного масла, і там чуть-чуть бензину є. <laughs> Ну, що є, то є. Зараз буду я помалесеньку проходитись. Я думаю, що тут вже не треба проходитись. Тут воно все вже набагато краще, ніж було. Тут, правда, таке трохи, але нічого. Ну, оце мені сподобався результат цього. Воно реально поміняло вигляд, але маленьким слоєм можна пройтись. Добре, зараз я буду це все проходитись маслом. І подивимося, я тут це все виставлю і подивимося, як це буде. А потім ставлю на скутер і подивимося, який він буде до продажі. Вау, та ти шо, та ти шо, навіть цей синій пластик став набагато краще. Це дуже стало краще. Я це буду вставляти і подивимось на результат. Охренеть. Що це за пушка вийшла, я пірдолив. Це просто. Вау, але я його нашурував. З любов'ю, з душею.
Оце тепер похоже на скутер. Все блистить гарно. Все гарно виглядає. Заводиться, їде, поршнева нова, обкаточкою проходить. Оце скутерець. Результатом я дуже задоволений. Вообще дуже сасно виглядає. Мені всі дуже сподобало. Особливо зад. А колеса які сасні, я пірдоле. Коротше. Вообще, Вованчик, Вовандос, наш гараж, це всі файні ютубери по перекупству, вони мені дуже подобаються. Я вдохновляюсь їхніми відеороликами. Я зараз навіть пробую знімати щось своє. Подивіться на це. Завтра їду на базар і продаю зараз фоткою ще трошки. Такі свіжі фотки. Та й все. Кому сподобалось відео, можете підписуватись на мій YouTube канал Sergiahka. Згодом я буду також знімати відеоролики повчальні, розважальні, мотиваційні, психологічні. Ну, це буде видно. Ну, поки що оце моє хобі. Це я люблю. Я хочу посвятити цьому ціле життя. Ну, подивіться на цю красу.